Що значить діяти з належною обачністю? Хто має доводити необачність і чим це загрожує? Давайте розбиратися, адже це поняття хоч і не нове, але залишається нерозвіданим для бухгалтерів. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це рубрика мінікурсів від 7eminar про актуальні питання оподаткування. Сьогодні говоримо про належну обачність у бізнесі. Регулює питання стаття сто дванадцять Пе Ка У, за якою законодавець зобов'язав Де Пе Ес доводити вину платника, якщо він діяв нерозумно, недобросовісно та без належної обачності. Якщо податківці не доведуть, що ви мали можливість, проте не вжили достатніх заходів для дотримання правил та норм Пе Ка У, вас не можуть притягнути до відповідальності за таке порушення. Податкова має доводити сукупність обставин, а саме нерозумно, недобросовісно та без належної обачності, оскільки законодавець у статті сто дванадцять Пе Ка У вживає сполучник «та». Усі три критерії є оціночними поняттями, зміст яких вивчатиме суд. І добре, якщо вони переконливі, а не навпаки. Однак, якщо дивитися на ситуацію з позиції практики, доводити свою обачність приходиться саме платнику податків. Де Пе Ес сформує всі свої бажання у акті податкової перевірки, а платник вже у позовній заяві до суду намагається довести протилежне. Аби не трапилося так, що аргументи потрібно збирати вже до суду, маєте відразу будувати свій бізнес, виходячи з цих понять. І повірте, допомогти вам у цій ситуації можете лише самі. Не покладайтеся на когось. Доволі часто ці поняття спрацьовують при виборі контрагента на доброчесність. Це можна зробити за допомогою відкритих баз даних, зокрема, перевірити, чи не відкривалися кримінальні провадження щодо контрагента. Перевірка цієї інформації дозволить підтвердити, що ваше підприємство вжило належних і достатніх заходів для встановлення податкової надійності контрагента, правомірно сформувало податковий облік за господарськими операціями з бізнес-партнером. Нещодавно ми зробили грандіозне оновлення нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Нехтування обачністю суд може розцінити як недобросовісність. Якщо сторона не перевіряє дані про контрагента, доступні у публічних реєстрах, вона не просто приймає на себе ризик, а й створює ситуацію, де інтереси іншої сторони чи її засновників можуть бути порушені. Підсумуємо. Виділимо п'ять тез, які ви маєте знати про належну обачність. Перша – мають бути докази, що платник податків міг перевірити правдивість документів, а також мав достатні підстави, діючи з належною обачністю, для обґрунтованих сумнівів у їх змісті. Друга – обов'язок доведення вини покладено на контролюючий орган, без виконання якого особу неможливо притягнути до фінансової відповідальності за податкове правопорушення. Третя – факт використання первинних документів з недостовірними даними Для підтвердження обставин здійснення господарської операції не повинен автоматично вказувати на безпідставність даних податкового обліку. Четверта. Сумлінним платникам податку необхідно подбати про підготовку доказової бази, яка б підтверджувала прояв належної обачності при виборі контрагента. П'ята. Вжиті платником податків заходи є достатніми. Якщо контролюючий орган не доведе, що під час вчинення протиправних діянь платник податків діяв нерозумно, недобросовісно та без належної обачності. Законодавець застосував сполучник «та» між критеріями достатності вжитих суб'єктом заходів, а тому вказане положення має тлумачитись як необхідність доведення контролюючим органом наявності всіх трьох ознак в сукупності – нерозумно, недобросовісно та без належної обачності. Слід сказати, що вказані критерії є оцінними категоріями, тож виникає потреба подальшого встановлення їх змісту. Якщо у вас залишилися запитання, напишіть про це в коментарях або поставте їх А І-консультанту від 7eminar, який вирішить будь-яку бухгалтерську дилему. Наш консультант та ще більше корисних матеріалів вже на платформі. До зустрічі у наступних відео.